Усім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І зараз в мене на огляді готель Чам'юва Біч, країна Туреччина, курорт Кемер. І зараз буду дивитися готель. Навкруги готелю є хороша інфраструктура. Сам готель, вже, як нам повідомили, він вже закривається. Гостей немає і, можливо, будуть якісь нюансики, які пов'язані з тим, що вже немає відпочиваючих, тобто персонал вже не на повну потужність працює. Але будемо те, що бачите, те я вам буду розповідати і показувати. А ви поки підпишіться на мій канал, адже в мене все про туризм, дуже багато оглядів готелів, і напишіть свій відгук в коментарях. Можливо, ви відпочивали в даному готелі, які у вас склалися враження про відпочинок саме в цьому готелі. Так, ідемо на ресепшн готелю. Тут така в'їзна сходова площадка до готелю. Там вкруги готелю є інфраструктура, є де вийти погуляти, сувенірчики придбати і так далі. Ну, ідемо дивитися готель. Так, що тут у нас діється, робиться? Готель 4 зірочки плюс. Так, такий просторий ресепшн. Музика грає, світлі диванчики, ресепшн. Є ось такі зони для посиденьок, такі затишні в квітах і в зелені. Також тут є тренажерний зал, яким можна користуватися. Тут більярд, спа-центр. Інформація від операторів. Ну і заходимо на територію готелю. Так, тут є гірка, дві навіть. Басейн досить великий і чистий. Так як готель закривається через 3 дні, то тут все чисто. І так корпус виглядає і виходить до сторони басейну. Цей маленький басейн — це є джакузі басейн. В готелі є анімаційні програми і для дорослих, і для дітей. Дають попкорн, але морозива немає. Басейни без підігріву, оскільки готель вже закривається і в зимовий час не працює, тому необхідності підігрівати, звичайно, що немає. Також відмічу, що в готелі все чисто, прибрано і гарно виглядає. Це ось таке дитяче відділення басейну до дорослого.
Такий пул-бар, тут такий дитячий майданчик, спортмайданчик. Тут така сцена для анімаційних програм, Чам'юва Біч, 4 зірочки. І тут ще навіть активності можна баскетбол пограти. А тут одразу дитячий майданчик, територія використана дуже логічно, лаконічно, все продумано і все чистенько. Ось такі лавочки ще є по периметру від корпусу. Тут такі годівнички для пташок. І досить зелений. Багато зелені, все підстрижено, доглянуто. Це одразу за ресепшеном є лобі-бар. Тут можна брати кавові напої, чайчик. І тут одразу ресторан. Такий четвірка готель, але не критично, все окей. Музика грає. Так, тут з ресепшена виходять такі тераси з виглядом на басейн. Ввечері можна сидіти, відпочивати. В готелі такі ось номера. Ну, все досить, досить нормально виглядає.
В головному корпусі абсолютно всі номера однакові за площею, а також дизайном. В номерах є сейф, але він платний – 2 євро за одну ніч. Також в готелі є Wi-Fi, але на ресепшені це безкоштовно, а в номерах або за доплату, або не користуєтеся інтернетом. Також тут буде дуже красивий вигляд. Якщо ви берете на басейн, це само собою, а якщо візьмете в протилежну сторону, то тут одразу дорослі такі пальми, вони прям своїми гілками лягають вам в руки, якщо будете сидіти на балкончику. Ну, зрозуміло, якщо потрапити якраз на другий, третій поверх, то це дуже екзотично, красиво виглядає. Шуму з вулиці не чути, оскільки вікна пластикові і все гарно закривається. Ну, а це вигляд в протилежну сторону, до басейну і до гірки.
Якщо ви берете pool view, то ось буде вам басейн постійно перед очима. І такий корпус. Досить непоганий варіант, четвірочка, хороший. Мені сподобався. Також сауна, хамам теж за додаткову плату, 5 євро за одне відвідування.
Зараз з готелю Чам'юва Біч йдемо до пляжу. Готель виявляється не на першій лінії, хоча назва присутня біч, до пляжу потрібно пройти 200 метрів. Також в готелі є корпус апартаменти, він ще знаходиться 200 метрів від основного корпусу. Вся інфраструктура, бари, басейн, також ресторан в головному корпусі. Але якщо ви обираєте тип номеру апартаменти, то вам потрібно буде приходити 200 метрів, ще 200 метрів на сніданок, на обід, на вечерю. Ну і відповідно ще 200 метрів до пляжу. Це так собі ідея, я так думаю, тому краще брати стандартні номера в основному головному корпусі. Також в готелі є Wi-Fi, безкоштовний лише в лобі, на ресепшені. Якщо хочете в номерах мати, то потрібно його докуповувати. Там 2 євро за одну добу. І ось від готелю така собі доріжка до моря, до пляжу. Насправді бруківочка, тротуарчик. Нормальна, поруч готель Зена, п'ятизірковий. І ось так от басейн, от тут знаходиться готель. Так, пройшли такий тротуарчик бруківкою, і зараз вже така затишніша зона до пляжу. Повернути. Ще треба повернути з основної дороги наліво і так до власного пляжу похід. А тут же красиво, багато зелені, квітів, пальми, оливкові дерева. Так, і ось ми прийшли до пляжу. Тут по ліву сторону знаходиться бар. На барі можна брати напої алкогольні, безалкогольні, а також є окремо ще бар з закусками, з снеками. Територія Чам'юва Біч, 4 зірочки. Так, тут така тераса з снек-перекусками, закусками.
Попали в 10 часов, 10:30 уже у нас снэк-бар работает.
Ага, і тут дитячий майданчик є. Тут дитячий майданчик є. Тут спортивна площадочка є, теніс можна пограти, а також санітарна зона. І можна прийняти душі також. З 10 години ранку накривають снеки. Бачу, люди беруть собі картоплю фрі, якісь такі салатики є. Добрий день. Так, і є снеки. Ось так. І окремо бар з напоями. Безалкогольні і пиво алкогольні.
А вот там, да? Это как маленький буфет. Ага.
Так, алкогольні теж можна брати. Напевне, вино, пиво. Так, ну і тут пляж від готелю. Пройшла таку паркову зону. Тут такі є дощечки, щоб зручно було ходити. Мілесенька, мілесенька галічка. Є шезлонги, є матраси, є парасольки, є місця, де можна викидати сміття. І місце для рятувальника. Місце для рятувальника. І йду вам покажу ще, який захід в море. Ще поки ніхто не купається, ранок. Ну і людей вже мало, і в готелі вже післязавтра закриття, то само собою, що вже людей мало. А в іншому готелі Зена Резорт, широчезний пляж, то люди всі в морі, є також пірс. Тут у нас пірсу немає, але захід в море мілесенька, мілесенька галічка. Мілесенька. Місця усім достатньо. Велика територія. Мілесенька галічка, мілюсенька. Готель можна бронювати для економного бюджетного відпочинку, хто не розраховує на якісь такі, знаєте, розкоші і плюшки. Враховувати потрібно те, що до пляжу реальних десь 300 метрів, але на пляжі досить багато місця. Зонтики, шезлонги, все дистанційно розташовано. Також проходити променадик, є бар з напоями, є снеками, перекусками, закусками. Ну і це в місті. Ви ввечері маєте де вийти погуляти. Ну і сам готель справив враження чистого, охайного готелю. Все гарно пахне. Правда, в холі дуже багато штучних квітів, але це таке. Але на території багато живих кущів і квітів.